Всім привіт! Початок квітня, а ряст вже відцвітає. Бджол на ньому не видно. Бджоли всі де? Бджоли всі на абрикосах. Ось така весна цього року. Бджоли всі крутяться на абрикосах. Абрикоси зацвітають. Сьогодні п'яте чи шосте квітня, а через місяць, через місяць заквітує біла акація. Це буде початок травня. У нас, як завжди, одні крайнощі і загнята в полум'я. Ну ладно. Вирішив я перевірити свій колодний точок. Уже вечеріє, шоста година вечора. І заодно відповісти на запитання мого підписника, навіщо, навіщо у мене посеред колод стоять рамкові вулики. Чи не краще рамкові вулики скомпонувати до, до рамкових, а колоди до колод, щоб було вже чисто, чистий точок колодних, е, колодних вуликів і все. Ух ти! У мене колоду порвало так, що в мене ляток тепер від низу до верху. Вщент розірвало. Я думав, що це тільки тріщина, а це не тріщина, тут, тут лазять бджоли. Так, ну ладно. Так ось я і відповідаю. Ну, можливо, звісно, для чистоти експеримента комусь було б цікавіше, якби, окрім колод, тут не було зовсім ніяких вуликів. Але для мене вулики посеред колод дуже важлива штука. Адже ні для кого не секрет, що я не можу заглянути в центр колоди і подивитися, як там ведуть себе бджоли. Ось вони наче пилок тянуть, і льот відмінний, і навіть вже з'явилися вентилятори. Вентилятори показують те, що є взяток, що там багато розплоду, вони собі утворюють якийсь мікроклімат, щось випаровують, щось вентилюють, гонять свіже повітря до розплоду. Так можна зазвичайно якісь висновки зробити поверхневі, але ось всередину, ну що тут всередину? Всередину, всередину як не заглядай, нічого не побачиш. Нічогісінько. Так, бджоли не дуже багато. Корма начебто є. Бджола є. Ось і все. Скільки у них не запитуй, не зрозуміло. Багато у них розплоду, мало у них розплоду. Взяток іде. Так, оце треба викинути. Взяток іде чи ні? Як там із розвитком? І головне, коли очікувати раїв. Коли очікувати раїв, можна ще послухати. Дуже часто в літнім, в літній тихий вечір підійдеш до колоди, Сядеш тихенько і почуєш спів матки. Це означає, що очікуй завтра господар рою. Але ж, слухайте, вечором узнати, що завтра буде рій, це не справа. Я хочу знати, коли буде рій, хоча б за тиждень. І ось тут, ось тут мені допомагає рамковий вулик як ніколи. Тому що і ось в цих сім'ях, і в цій сім'ї приблизно природні умови одні і ті ж, бджоли одні і ті ж. Тож, що я побачу тут, те б я побачив і там. Ось навіщо мені рамковий вулик. Він мені каже, в якому стані у мене пасіка вся колодна, від першої колоди до останньої. Ну майже. Тому, щоб побачити, що у мене у моїх лісово-болотно-польових угіддях відбувається просто зараз, я не буду розпилювати колоди навпіл. Я просто подивлюся в рамковий вулик і подивлюся дуже швидко. Я спробую це зробити навіть без димаря, тому що димар у мене десь закотився. Я його, я його, скоріш за все, забрав на пасіку, на рамкову і ще восени і забув за нього. Тож, щоб дізнатися, що у мене... Взагалі у мене <laughs> пасіка холодна, найшвидша, найпростіша пасіка. На тих нормальних точках я заглядаю в кожен вулик, в кожен вулик, я подивлюся, що там, чи матка сіє, чи не сіє, чи є мед, чи годувати. А щоб дізнатися ту ж саму інформацію на колодному точку, мені вистачає подивитися тільки в один рамковий вулик. Ось так, і то без диму, і то швиденько. Тому пробуємо. Щось я взагалі не підготувався. Ось така у мене стамеска тепер. Ну, я просто не, я не розраховував, що в мене вистачить часу дивитися вулик, тому в мене ось така стамеска, димаря взагалі немає. Ось так. Чи вистачає корму, чи не вистачає. Та корму тут більш ніж потрібно. Пилком забите все. Кормів повно. Дивимось, чи розплод є. Ось і розплод є. Ну ось, тепер я впевнений, що якщо ніяких, ніяких особливих випадків не виникло в колодах, то там така ж сама ситуація, як і тут.
Матка працює, матка розкочегарена, взяток є, пилок, пилок іде, меду їдять вкрай мало. Зараз я покажу. Ось так повністю засіяна рамочка. Як книжка пише, маточка починає сіяти із середини, із центра. Ось тут найбільший розплод, його видно краще. Починає ось тут піпочку насівати найпершу, а потім кругами, колами, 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 колами вокруг нього і досіває до бруска. А тут уже де, де брусок і трохи по бокам вже фактично яйця. Або яйця, або одноденні личинки можуть бути. І така ж сама ситуація і, і з цієї сторони. Ага, тут ще й пилком забите все. Тут ще забите все пилком. Отут, де вона сійнула, там вона і сійнула. Зараз, можливо, ще й маточку побачимо. У вулику доброї половини бджіл немає, тому що вони десь на абрикосах. А якщо навіть не на абрикосах, то я впевнений сто відсотків, що вони тоді на клинках. Клинок зацвів вже пару днів, як гостролистий канадський. Ось так. А ця рамочка засівалася перед тою, яку я показував, тому що маточка іде не тільки коли сіє від центра рамочки до їхнього краю, вона так само йде ще і по гнізду. І сіє від центра гнізда до краю. Ну що, все супер. Ну вже раз я тут, то без димаря і без стамески, <laughs> ось такими підручними способами, методами і інструментами я вже передивлюся усю сімейку, щоб знати, що у мене в колодах. Ну, нормально все в колодах у мене. Дивлюся, дивлюся рутівський вулик, а сам мрію і уявляю колоди. Ось тут все в пилку. Там, де немає розплоду, там, там скрізь пилок. Все просто чудово. І тут таке саме. Все просто чудове.
Маточка добра, маточка гарна. Половина бджоли зараз у вулику відсутня. І ось яку я добру справу зроблю одразу, а не просто буду напускати холода. Хоча який холод? Початок квітня, а на вулиці плюс двадцять два. Оце ось викину. Оце вже добра справа. Заради цього тільки треба було відкрити цього вулика. Так, що тут у нас? Ну і на крайній рамочці. Крайня рамочка важка. Краса. Дивіться, яка краса, це перга. Ця краса називається перга. Важка рамочка, того що тут повно кормів. Перевернув. Ну а тут, тут все зрозуміло. Це заставна. Тут все зрозуміло. Ой, ось такі у мене колодні бджоли. Це бджоли, хочу наголосити, не карніка, не бакфаст, не ще там якась, якісь там чучели, типа аскатрас чи саскатраз. Це звичайна бджола, яка прилетіла мені на болото і сіла в паперову діжку. Ось так. Все, збираємо цю мою колоду, яка зовсім не колода, але вона мені дала дуже важливу інформацію. Я тепер знаю, що відбувається у мене на колодному точку. Бджола працює. Вся робоча бджола, яка може нападати і захищати гніздо, яка мене може з'їсти, вона вся на клинках або на абрикосах. Ось і всі хвилювання за мій колодний точок. Якби тут були рамкові вулики, я приїхав би сюди із самого ранку і перебирав би, перебирав би, дивився б на розплод, на корми, на маток. А так, дивлячись на один вулик, я маю уявлення, що відбувається у мене на всьому точку. Ну, плюс-мінус. Звичайно, крайнощі є, як в ту, так і в іншу сторону, від, від крайнощів нікуди не подітись, не подітися. Але в цілому ось так. Тож я сподіваюся, що я вичерпно відповів на запитання, навіщо у мене поміж колодами є ще й рамкові вулики, адже це не дуже зручно по відкачці меду. Але ось так. Але в мене є одна умова. Щоб знати, що відбувається в колодах, треба, щоб ось тут не просто привіз із пасіки із свого колодного нормального точка людського сім'ю і поставив. Треба, щоб у цьому вулику теж був рій, який залетів у діжку, як і всі інші. Ось так. Дякую всім за увагу та терпіння.